Лейтенант Владислав Ричок разом з дружиною Анастасією на офіцерському балі вперше. Готувалися із самого ранку і дуже ретельно. Розповідають, ця подія для них надзвичайно важлива, а заодно і тривожна.
Дуже хвилююсь, тому що це, так кажучи, перший бал. Хочеться, ну, проявити себе з кращої сторони, провести гарне
Для меня это как праздник, конечно. Встала, пошла, прическу сделала, платье, все, чтобы все красиво было. Ну, конечно, ожидаю какого-нибудь такого интересного вечера.
Тривалий час офіцерських балів не було, згадує генерал-лейтенант Ігор Колесник. На таке дійство з дружиною Любов'ю йшли із задоволенням, адже це гарна можливість побути вдвох, покружляти у вальсі та не в офіційній атмосфері поспілкуватися з товаришами по службі.
Жалкуємо тому, що нам в свій час колись в молодості не прийшлось відпочивати. Це, по-перше, крім служби в державі, любого чоловіка і його дружини повинні бути святкові вихідні дні, де вони можуть в красивій обстановці пообщатися.
А для дружини означає, хоча б чоловіків побачити можна взагалі. А то в них тільки служба, саме головне.
На бал зібралися більше півсотні офіцерів разом з дружинами, келихи з шампанським, усмішки і куди ж без танців, пари кружляють у вальсі, веселяться під запальну польку і крокують під експресивне танго. Офіцери у формі, жінки у вечірніх сукнях. Такий дрес-код нинішнього вечора.
Танці ми вже знаємо давно, що треба вміти вальс, полонез, полька, ну а також інші танці. Ми на цьому сьогодні не акцентуємо увагу. Просто люди повинні відпочити, тому що, повірте, захисники вітчизни в наш час дуже багато часу віддають службі Збройним силам України.
До Дня захисника вітчизни на Рівненщині офіцерські бали почали влаштовувати з 2005 року, адже це давня і добра традиція була забута при СРСР. Тепер їй не зраджуватимуть, бо ж такі бали – невід'ємна частина військової служби. Анна Махно, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.